Недавно почув стукіт спереду, виявив таку проблему. Ступічний підшипник готовий. Вже відпустив шрус. Тут гайки ведешкою залив. Зараз буду знімати супорт і все інше. Зняв з супорта ось два болти. Зняв диск тормозний, теж два болтики. Зараз рульовий накінечник і два болти від стойки і знизу шарова. Кулак буде знятий. Гранату вже відкрутив.
Зняв кулака поворотного. Болти на стойці, на стійці трохи прикипіли, не прикипіли, підржавіли. Трохи відмив від болота, витягнув це кільце для датчика АБС, щоб не мішало. Зробив таку приспособу. Попробую видавити шпилькою саму ступицю. Так, стає. Зараз буду пробувати. Зібрав все до кучі. Ці втулочки впирають в саму ступицю. Ззаду шків. Все зафіксував. Зараз буду пробувати випресовувати. Так, випресував ступицю.
Тепер буду знімати кільце стопорне і пробувати пресувати сам підшипник. Вижав підшипник. Домкрат вспотів. Установка приспособа. Тут отак видно. Теж напряглась. Зараз замірюю, буду замовляти новий підшипник. Замовив такий підшипник. Зараз запресовую. Через станіну шпилькою старим підшипником, через трубу проставки запресовую новий підшипник. Дивлюсь за кільцем, до якого чіпляється датчик АБС, щоб був рівно посередині. Так, кільце поставив. Залишилась ступічка.
Буду пресувати шпилькою. Так, підшипник запресував. Все на місці. Зараз буду ставити на машину. Зібрав підвіску. Болти, які були закисші, почистив і змастив графіткою. Все позажимав. Залишилась ця гайка, ну це вже поставлю на колесо, потім дотягну. Потім буду провіряти, який буде результат.